Сьогодні я тебе познайомлю з нейрографікою. Що це таке? Нейрографіка це графічний метод трансформації свідомості, арт-терапія. Ніяких навичок малювання не потрібно, суть цього методу в лініях, які спонтанні і не повторюють себе на кожній ділянці свого шляху. При цьому включається дрібна моторика рук, пов'язана з нейронними мережами мозку. Нейрографіка це чудовий метод прийняття рішень. Метод простий, доступний та результативний. Основним в цьому методі є зображення лінії фігур, кіл, трикотниць та квадратів. Перш ніж брати в руки фломастер, потрібно подумати про свою проблему, можна озвучити її та дати відповіді на такі питання. Яка тема викликає нерозуміння негатив, що зараз турбує, які почуття виникають при думці про проблему. Виниклу напругу потрібно випуснута на аркуш паперу, зображуючи на ньому фігури або лінії в хаотичному порядку. Вага при цьому має бути спрямована на сам процес, а не на рівність ліній. Зазвичай лінії перетинають і утворюють кострі кути. Фахівці з нейрографіки стверджують, що це говорить про присутність внутрішнього протиріччя конфлікту. Корекція полягає в тому, що всі знадені кути треба закруглити. Цим самим злагоджуються внутрішні конфлікти. В ході роботи стежте за тим, як трансформуються ті відчуття, які виникли в самому початку роботи з малюнком. Об'єднати довільно вибрані частини малюнка, зафарбовуючи їх одним кольором. Повинні утворитися кольор кольорові фігури. Їх кількість і колір неважливі. Така робота виконується для того, щоб знизити напруг і отримати позитивні емоції. Поглянувши на малюнок збоку, визначте, які лінії найрозкривіші і виразні, їх потрібно ретельно промалювати. Це допомагає позбутися від вантажу з легкістю вирішити задачу, яка е, здавалася складною, а також ви знімете напругу. Нейрографіка об'єднує сенси лінії, ростий спосіб формування нової реальності.